Закон України про національну поліцію, стаття номер сімдесят. Називається вона так: відсторонення поліцейського від виконання службових обов'язків посади. Ну, чи кому цікаво це дізнатися? Зараз ми дізнаємось, а ви, в свою чергу, напишіть свої думки в коментарях. Перший пункт. Поліцейський, щодо якого проводиться службове розслідування, може бути відсторонений від виконання службових обов'язків у порядку, визначеному дисциплінарним статутом Національної поліції України. Ну, тут важко не погодитись, тому що якщо е, службове розслідування проводить, то є причина на це, так, проводиться, то є причина на те, мабуть, в чомусь він завинив. А якщо вже поліцейський в чомусь завинив і почалось розслідування, то точно він недоброчесний, порушує, е, порушує закони, мабуть, і тому його не те, що там розслідування, ну, для початку розслідування, так. Так, читаємо пункт номер два. Поліцейський, який є керівником органу підрозділу поліції, відстороняється від виконання службових обов'язків у разі прийняття відповідною місцевою радою резолюції недовіри згідно з положенням статті вісімдесят сім цього закону. Ну, звісно, треба відстороняти. А що ще робити з такими? Третій пункт. Поліцейський, щодо якого здійснюється кримінальне провадження, може бути відсторонений від посади в порядку, визначеному Кримінально-процесуальним кодексом України. Ну, до речі, цікаво прочитати той Кримінально-процесуальний кодекс України. Мабуть, ми цим і займемось в майбутньому. Ну, тут все логічно і зрозуміло. Якщо ти вже кримінал здійснив, да, і йдеться розслідування, то, звісно, треба відстороняти від посади. Так, четвертий пункт. Відсторонення поліцейського від виконання службових обов'язків є тимчасовим недопущенням поліцейського до виконання обов'язків за займаною посадою. Ну, добре. П'яте. За особою, відстороненою від виконання службових обов'язків посади, зберігаються всі види грошового забезпечення, які були їй визначені до відсторонення, крім премії. Ну, тут вже питання дуже велике. Ми такі дуже добрі, так, що нам всіх жалко і потрібно ще платити. Його вже відсторонили, він нічого не робить, якісь там вже йдуть слідчі дії проти, проти нього, кримінальне впровадження, а ми все, все одно будемо йому платити гроші за рахунок бюджету і бюджетоплательщиків, налогоплательщиків.
налогоплатників, от так буде вірніше. Ну, я би таким добрим, добрим не був. То ще, може, треба з нього щось взяти за те, що, ну, дивлячись за якими статтями, то, звісно. Так, шостий пункт. У поліцейський вважається відсторонен... Поліцейський вважається відстороненим від виконання службових обов'язків з дня видання відповідного наказу до дня видання наказу про допуск до виконання службових обов'язків за займаною посадою. Це все зрозуміло. У разі, якщо поліцейського відсторонення від виконання службових обов'язків посади звільнено зі служби в поліції до дня видання наказу про допуск до виконання службових обов'язків за займаною посадою, він вважається таким, що був відсторонений від виконання службових обов'язків за посадою до дня звільнення зі служби в поліцію. Протягом періоду, коли поліцейський відсторонений від виконання службових обов'язків посади, призначення такої особи на будь-яку іншу посаду заборонено. Ну, згідно цієї статті, так, заборонено. А якщо, знаєте, життєві якісь моменти е, пригадати, то там е, ну, ніхто нічого не забороняє, а, е, знаєте, ще швидше призначають його на якусь іншу посаду, щоб свої не були без діла. Сьомий пункт. Якщо поліцейського відсторонено від виконання службових обов'язків посади, його можуть допустити до виконання службових обов'язків за займаною посадою або... Да, зараз дізнаємося, що там далі йде. Або призначити на іншу посаду лише після скасування підстави відсторонення та видання відповідного наказу. Ну, добре. Восьмий пункт. На період відсторонення від виконання службових обов'язків посади у поліцейського вилучається службове посвідчення, спеціальний нагрудний знак і табельна вогнепальна зброя. Службове посвідчення та спеціальний нагрудний знак поліцейського, відстороненого від виконання службових обов'язків посади, зберігаються в його безпосереднього керівника. Табельна вогнепальна зброя поліцейського, відстороненого від виконання службових обов'язків посади, зберігається в черговій частині органу, закладу, установи, де приход, проходить службу поліцейський. Ну, все, коротше кажучи, забирається, крім е, заробітної платні. Ну, тут що, що казати, як є, так є. Треба сприймати реальність, як вона є, да, об'єктивно. Ну, хто додивився до цього моменту, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.